Слава Україні! Дорогі пані і панове, в першій мірі вітаю вас в імені нашої громади з Австралії. Австралія з вами від першого дня. Я в Києві вже від 21 листопада, тоді, коли це все почалося. Але українці в Австралії стараються вас підтримувати. Вчора було віче, сьогодні є віче, завтра є віче на вулицях Австралії. Ми хочемо донести до австралійського суспільства, що в Україні український народ нічого іншого не хоче, лише це, що їм належиться. І такі демократичні країни, як Австралія, вони повинні висловити своє не тільки вдоволення, але ганьбу щодо цієї влади, яка сьогодні старається нас знищити. Також в імені Світового конгресу українців, 20 мільйонів українців поза Україною, 33 країн різних країн світу. І всюди відбуваються такі майдани. Ті майдани відбуваються, щоб підтримати це, що в Україні робиться. А ще більше, вони стараються впливати на своїх членів парламентів. І ви бачите, чи це є Америка, чи Канада, чи Велика Британія, чи Європа, що ми стараємося на них впливати, і будьте певні, що ми йдемо з вами до кінця. Сьогоднішня справа – це є справа кожного українця, де б він чи вона не жили, чи в моєму рідному Тернополі, чи в Мельбурні, чи в Португалії, чи в Італії, ми є з вами. А на кінець маю також хочу вас підтримати в імені Організації українських націоналістів-революціонерів. ОУН стоїть з вами. ОУН завжди були, Степан Бандера і інші. Нам давали дороговкази. І сьогодні це, що Бандера старався передати цьому народові, воно є актуальне. І тому ми є разом з вами. Ми разом йдемо до кінця. Ми разом кажемо «Слава Україні!» А також, я думаю, що ця діаспора клонить свою голову перед вами, перед тими людьми, які щодня тут виходять, ті, які відбувають такі подібні вічі, чи це є в Донецьку, чи в Харкові, чи в Запоріжжю, чи в Тернополі, чи в Львові. Що ця українська діаспора, вона хоче, щоб ви відчули цю теплоту. Тому ми з вами, будьте певні, що ви можете полягати на те, що ця діаспора буде з вами аж до кінця. Слава Україні!